Це класична модель електрогітари «Стратокастер». Виготовив її Олександр Богуславський із дикої груші. Каже, щоб мати вигляд гітари, у майстерні вона пролежала 25 років.
Это цельный кусок.
Це суцільний шматок цієї груші. Я вирішив спробувати, як вона буде звучати саме на Фендері.
Корпус я уже
Корпус я вже зробив. Панель купив, тому що у нас такого пластику немає, а решту купував у наших музикантів, дещо в Америці.
В прикрученном виде.
В прикрученому вигляді воно буде ось так.
Любов до музики та бажання мати власну електрогітару змусили у 9 класі разом з другом виготовити перший інструмент, розповідає Олександр.
Мы начали вдвоем собирать информацию, пошли.
Ми почали збирати інформацію, пішли до хлопців, почули, як звучить гітара, і ми вже тоді накреслили форму, яка нам найбільше сподобалася. І до кінця 10 класу ми її зробили.
Серйозно взявся за створення електрогітар лише у 92-му році, додає майстер.
Я себе сделал вот такой вот СГ.
Я зробив собі ось таке SG. Просто спробував пограти на ньому, він мені більше сподобався, ніж мій Les Paul, по зручності та доступності.
Хотел сделать его с одним.
Тоді прийшов до мене знайомий музикант спробувати зіграти і відразу замовив мені таку саму модель. Так все і почалося.
Відтоді, каже майстер, постійно експериментує з товщиною інструмента, грифами та породами деревини, адже останнє додає і робить звук гітари унікальним.
Многие считают, что дерево
Люди вважають, що дерево в гітарі – це другорядне. А насправді, якщо дерево не звучить, то ні звукознімачі, ні електроніка не рятує.
не спасает.
До світових моделей гітар майстер додає власні родзинки. Говорить, його почерк можна впізнати за такими ознаками.
И моя гитара
Моя гітара товстіша, ніж оригінальна, на 9 мм. Я додав інкрустацію в центральний блок. Там всього два трикутника, а я додав сюди зелене вухо. Це дорогий сорт перламутра.
Перламутра.
Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному.
Вот из перламутром.